З вами Саня, і сьогодні ми будемо знімати нове відео по пабг мобайл. Я буду знімати відео по пабг мобайл. Ну, не можу його прям кожного дня знімати, тому що, ну, я вчора не виклав, тому, бо Пасха вчора була, я не міг.
Кстати, я теж не зробив обід ночей з яйцем.
І сьогодні, кстати, зі мною Арсен.
Всім привіт!
Коротше, розпочинаємо. Я хочу тільки подарки забрати.
Юрія.
А, кстати, всіх, кого звати Юра, Юра, вітаю вас з праздником Юря. Хто не знає, в цей день сьогодні треба поливатися, тому, ну, бо не знаю, <laughs> просто я чув, що сьогодні Юря, не треба поливатися. Ну, я тільки провірю, що в мене тут. А, в мене ці жетони. Коротше, пацани, я вас можу привітати. Скоро вже буде нова рубрика по новій грі. Може, я буду знімати з Арсеном якісь ігри, а з Арсеном 100% буду знімати. Коротше, чекайте нових відео по новій рубриці. Ну, давайте дивіться. Я хочу спочатку покласти отак. Ось так. Все. І як думаєте, йти на Мир чудес чи йти на Ерангель? Я думаю, піду на Ерангель. А, в мене ще 7 минут, мене заблокували, тому що я грав. І я спалив случайно свого тімейта. Ну, тоді пограємо в щось друге. Мир чудес тоді зайдемо. Дуже надіюся, що мені буде доступний хоча б Мир чудес. Давайте 2 на 2 АВМ. Не знаю. Можу його почати? А, все. Почав. Коротше, запустилися ми 2 на 2 АВМ М24. Якщо десь, ну, буде чути Арсеновий голос, тому що він теж тепер знімає відеоролик. Вибачте за фон, тому що, ну, я біля Арсена, тому що в мене в гостях Арсен. А ну, я піду в другу комнату. Так, о, вже летить.
بحب المقلوبة.
Якийсь араб з нами грає.
بطاطا على الرز من الزيت فيها بطاطا كمان.
ماشي ماشي. Мене хотіли вбити, а.
Help! Get in the car. Get in the car.
Блін, мене вбили.
Help!
Мене хотіли вбити.
Head toward this point.
Я вбив їх.
Help!
Зараз я не можу. Блін. Тупа помилка була.
Help!
Блін. Я не побачив, як він летів.
I need a weapon. Need a weapon.
Де він? Алло. Ай, попав. Но він попав тільки по ногам.
Help!
Ай, блін. Він мене вже задрав, чесно.
Watch out! Watch out!
Пацани, коротше, підписуйтесь на мій телеграм-канал. І ще вітаю вас з праздником, з Пасхою. Хто, ну, празднує Пасху, я праздную, я не, ну, десь, вибачте, що не кожного дня відео випускаються. Десь я не можу. Обстоятельства.
Help!
Пацани, коротше, підписуйтесь на мій телеграм-канал. Я дограю. Будемо продовжувати наше відео. Ну, одного забрав. Тепер залишилося. Вони теж ресаються.
Thank you. Thank.
Коротше, пацани, була трохи пауза. І я не міг. Мені подзвонила мама моя. Я не міг тупо, ну, підняти трубку. Коротше, я на їхній базі, мене вбили. Вони виграли. Ай, бо, блін, ми попалися з якимись профіками, та й плюс в мене, ну, тім вообще не знає грати. Коротше, будемо тоді грати. Давайте підемо на якусь другу карту. Давайте. Куди? Давайте один на один на М24. Не знаю, забанять, чи мене забанять за те, що, ну, я спалив, чи що, не знаю. Я, тому що хто не чув, ну, я спалив свого тімейта моліком. Ну, случайно я кидаю молік за вугол, бо там був противник, а він біжить туди і тупо згорає в молікові. Алло, де він? Він тут вообще? А, да, він тут. Тіма в нього лагає. Що в мене так лагає, не знаю.
Ой, він проснувся. Прокинувся. Блін. 1-1, окей. Блін. Я зараз здохну. Бля. Та блін, він мене вже задрав, чесно. Та блін, він мене вже задрав, чесно. Я врубаю кіберспортсмена. Що? Звідки в нього авік? Звідки в нього авік? Алло? Алло, гараж. Звідки в нього авік? А, тепер я поняв, звідки в нього авік. Дебіл. А це, ну, не чесно. Це битва на М24, а в нього він бере авік. Це тупо, ну, як ви считаєте, як ви рахуєте? Це нормально, що він, ну, тупо з авіка грає? Я думаю, ну, битва на М24, а він грає з авіка. Тепер ще й з Америки. Клас. Тут Америка. Я поняв. Він мене вже задрав, чесно. Боже, там. Я не розумію. Я не розумію. Як з таким грати вообще проти такого? Ну, алло. Гаразд. Алло. Він мене вже чесно, ну, задрав.
Алло, ну боже, як? Він грає то за авіка, то за АМРки, як? Скажіть мені, чому він грає то за авіка, то за АМРки? Я йду Б. Чого? Я не розумію. Він мене вже чесно, ну, задрав, я не розумію. Він мене вже задовбав. На. Алло, а де АМРка на цей раз, ну? Алло, де взяти АМРку? Ну, чесно, ну чи так? Чи що з ним? Я не розумію. Він тупо звідкись бере АМРку. То звідкись він бере, не знаю, то АМРку, то ще щось. Спочатку авік звідкись взяв. Я не розумію, звідки в нього авік. Потім АМРку. Це ще що за музика? Чого він танцював? Я не розумію. Боже. А ріл, звідки він бере АМРку? Ну, там лежить. А тепер АМРка там лежить. А я беру тепер оцю АМРку. Ну, опять. Опять. Що за фігня? Я опять так зараз зайду. Він буде танцювати. Ні? Странно. Чесно, ну, я не розумію. Коротше, я ліваю, і тоді вже відос, ну, реально дуже сильно затягнувся. І тоді все, тоді я з вами прощаюся. Всім пока-пока.